З Кам'янця-Подільська.
Ну, ви знаєте, якщо взяти підсумок матчу, то я рахую, що могли забити більше, результат не закономірний, тому що, бачите, було моментів багато і в першому таймі, і в другому таймі. Але це і футбол, знаєте, буває таких случаїв, що десь в деякій мірі не забиваєш, ти забивають тобі. Ну, я задоволений результатом, тому що три очка – це три очка, ігра забудеться, все, а результат лишиться, тому що це йде, бачите, спорт, тим більше наші конкуренти, Кременець виграв на виїзді, у Києва два нуль, то ми зараз вийшли на перше місце, але бачите, все, все лишається ще на місці. Ще треба грати і з Чернівцями, і з тим, тоді тільки буде результат, який ми хочемо досягнути.
Прокоментуйте, як забивався гол вирішальний.
Ну, гол забивався однозначно, там моментів у нас багато було, не йшло. Семенець прийняв на груди, йому буквально в спину толкнули його, зім'яли, і суддя назначив пенальті.
І він її забив.
Да, да, і Семенець забив пенальті. Да.
Е, хто ще мав моменти забив?
Ну, мали моменти, Курило мав моменти, Семенець мав ще моменти, там, ну, я би сказав, що багато було. Тарабалко Іван мав моменти, ну, але бачите, як то не буває, як не йде, то не йде. Може, то, що ще поле таке жорсткувате, ще мається на увазі весна, нема трави, то так важкувати.
Сьогодні грав Богдан Семенець, який, в принципі, останнім часом не тренувався з командою. Як вдалося його повернути?
Ну, Богдан у нас, ми ще не оприділилися, чи він буде в Сталі, тому що Сталь компенсацію за нього не хоче платити, щось там вони не мусять, хлопцеві треба грати, то ми його звідти попросили, щоб поміг в студентській лізі, бо в студентській лізі він має право грати, хоча б якусь ігру зіграти. А як судьба його далі буде, я думаю, воно буквально за день-два ми це все рішимо.
Наступний матч студентської команди де?
Ми їдемо на виїзд Кременець.
Коли?
Середа на це буде п'ятнадцятого числа. Ні, ні, шістнадцятого.
Це, можна сказати, один з центральних матчів теж.
шістнадцятого числа. Ну, це там вже все рішиться, тому що ті, ті, там нас нічия встрає, я думаю, було все нормально.